Сьогодні у випуску перебудова туристичної бази «Карпати». Попри активні роботи, відповідальні за комунальне майно Львівщини посадовці цього не коментують. Просять підвищити ціни на проїзд у громадському транспорті. До мерії Львова звернулася обласна організація автомобільних перевізників. Найкраща двірничка Львова у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як проходить робочий день Іванни Кучми. Це туристична база «Карпати», що у гірському селі Кам'янка. Вона перебуває на балансі комунального закладу «ЛОР» Львівський обласний центр краєзнавства, екскурсії туризму учнівської молоді. Ось так база виглядала раніше. Влітку тут влаштовували таборування та змагання для дітей. Однак тепер від цих будиночків та альтанок залишилися лише сліди. Зараз тут будівельний майданчик, триває активна підготовка до нового будівництва. Працюють робітники та техніка. Як тільки на територію бази заходить знімальна група, люди залишають свою роботу і ховаються. Говорити із журналістами не хочуть. Сторож бази каже, що тут облаштовуватимуть, він не знає. Роботи тривають близько двох тижнів.
Не знаєте взагалі, що тут буде?
Поступила команда, то валяючись, будь будувати, а що будь будувати, я звідки знаю.
Що саме планують зробити у цій мальовничій гірській місцині на території бази, яка перебуває у комунальній власності, відповідальні за майно посадовці не розголошують. Жодних рішень щодо масштабної реконструкції бази Львівська облрада не ухвалювала, тож виникає питання щодо законності цих робіт.
Будь ласка, звертайтеся до мого керівництва.
Питання до управління майном спільної власності Львівської обласної ради. Я не, не можу розповсюджувати цю інформацію.
Перебуваючи на території бази, журналісти телефонують до керівника управління майном спільної власності Львівської облради Андрія Білоуса. Він запевняє, що про будівельні роботи йому нічого не відомо.
До нас, якщо хтось щось планує робити, до нас звертається за отриманням дозволу. Тобто, в випадку цієї історії до нас ніхто не звертався, тому у нас інформація відсутня. Тобто нам, щоб переконатися, треба поїхати подивитися, що там таке відбувається.
А скажіть, будь ласка, то виходить так, що ті роботи зараз тут незаконні?
Я ж не є суд, щоб встановлювати законність чи незаконність.
Андрій Білоус також зазначив, що на місці проведуть перевірку.
У нас є комісія, відділ інвентаризації, який робить перевірки. Ми зробимо перевірку, встановимо цей факт і будемо реагувати.
У відповідь на інформаційний запит «Західнет» управління майном спільної власності Львівської облради повідомило, що жодних рішень щодо туристичної бази «Карпати» упродовж останнього року не приймали.
Перевізники просять підвищити ціни на проїзд у громадському транспорті Львова. До мерії звернулась обласна організація автомобільних перевізників. Як йдеться у їхньому листі, від грудня двадцять третього року й дотепер відбувається поступове зниження середньої вартості проїзду. Зараз розмір цієї величини дванадцять гривень п'ятдесят шість копійок, тобто такі кошти автопідприємство в середньому отримує за перевезення одного пасажира. Відбувається це через те, що львів'яни мають можливість платити різними способами, але більшість користується Леокарт, відтак за проїзд платить найдешевше – тринадцять гривень. До того ж є можливість пересадки без додаткової оплати. Водночас витрати у перевізників зростають, зокрема через подорожчання пального, запчастин, інфляцію та індексацію зарплати. Тому, щоб не втратити на якості надання послуг, перевізники просять місто збільшити оплату за проїзд.
Пані Іванна, дай Боже вам здоров'я.
Дай Боже і вам. Йой, тут ховати тут.
Дай Боже. Я вас вітаю. Ви обрані найкращим двірником міста Львова.
Ось так Іванна Кучма дізналася, що стала переможницею. Каже, це було для неї дуже несподівано.
Не знала, не знала, я, Боже, я, я... вітер був, один капюшон на голові, другий. І от там, якраз, якраз там замітаю. Іде міський голова.
Щоранку, окрім вихідних і коли не сніжить, робочий день Іванни Кучми розпочинається о сьомій годині. Жінка переодягається, бере робочий інвентар і приступає до роботи. Обов'язків у неї чимало.
Замітаю, сапаю. Ну, не кожен, у нас є хлопці спеціальні, що косять траву. Та. А так весь двір, весь двір і всередину мию, і вікна, і, і клумби сапаю. Листя, сніг, а як сніг взагалі треба досвіта йти. Субота, неділя, свято, то ми це. А так я субота, неділя вихідна.
Двірничкою У П П «Сад Л В» на вулиці Тракт Глинянський, п'ятдесят п'ять Іванна Кучма працює понад п'ять років. Перед тим дванадцять років була оператором на А З С, а ще раніше двадцять шість років на львівській овочевій фабриці ВАТ «Агрофірма Провесінь» тепличницею. Першим місцем роботи було ательє «Фантазія», де працювала швачкою. Знайти місце двірнички Іванні Кучмі допомогли діти.
Діти в телефоні шукали, діти мені знайшли. Так, так, так я, я то ніколи таке не робила, думаю, знаєте, йти не пішла, попробувала, все, підійшла. І працюю. Я так переживала, сюди йшла. Але вони тут дуже добрі, мешканці добрі. І, і можна впоратися, але все добре.
Інколи з робочими обов'язками двірничці допомагає чоловік. Вона каже, що такі конкурси у місті потрібні, адже стимулюють працювати. Кандидатуру Іванни Кучми висували вперше.
Задоволена була. Знаю, що працюю, знаєте, бо я бачу по мешканцях, вони мені дякують, ви щось дякую, дякую за вашу чистоту, за вашу роботу. А я ну, люблю порядок. Так зроблю, тоді обходжу, подивлюся, як гарно.
Іванна Кучма має велику сім'ю.
Дві дочки, ну тепер вже два зяті, і п'ять внучок, все дівчатка в мене, хлопці не водяться. До мене всі приїжджають. Так, так. Ну, я до них, коли вони до мене. Замовляють мені бабуся зроби чебуреки.
Переможниця отримала подяку від громади міста, грошову премію двадцять тисяч гривень і туристичну подорож на двох у Закарпаття. На що витратить гроші Іванна Кучма ще не знає, а в поїздку вирушить із чоловіком. Вишкіл замість канікул. тридцять п'ять найуспішніших учнів центрів національно-патріотичного виховання Львова впродовж тижня проходили вишкільні тренувальні збори із фаховими інструкторами бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України. Школярів навчали тактичної та вогневої підготовки, медицини, мінно-вибухової справи, орієнтуванню в просторі. Вишкіл влаштували на базі міського табору, що у Карпатах. У четвер, двадцять сьомого березня, школярів заключний день таборування. Учні пройшли фінальний квест, щоб закріпити всі свої нові знання і навички.
Разом з центрами патріотичного виховання наші хартійські хаби теж долучилися до таких вишколів і саме запросили нас, інструкторів з бригади, для того, щоб ми поділилися своїм бойовим досвідом, щоб ми, можливо, більше розказали дітям, що відбувається зараз там на Сході, і передали ті знання, навички, здобуті нами за три роки повномасштабного вторгнення.
Я взагалі рахую, що досвід, який я тут отримав, має мати кожен українець, тому що це дуже потрібна річ в нашому теперішньому житті.
Дуже подобається. Е, я не знаю, я як е, вдо- ну, я часто колись вдома сидів, якось почав. І, е, ну, військова справа взагалі дуже цікава.
Проходимо ми тактичну медицину, проходимо ми психологію також, також ми виходимо, у нас є польові виходи в ліс, де ми, так скажемо, по-бойовому шикуємось, от, відігруємо всякі різні сценарії, там поранення, евакуація і просто орієнтація в лісі.
Я думаю, не тільки мені, а кожному, хто сюди приїхав, бо ну, не просто так приїжджали. Не про- Ні, дуже цікаво, дуже е, круто. Вам теж зайшли. Саме головне завжди з собою автомат і